Привіт, друзі! В цьому відео ділюся одним своїм днем робочим на Deutsche Post DHL. І так, зараз я вийду. На роботу приходимо ми о без 15 8, далі йде, мельдуємося у сканері і починається Paketverteilung. Це коли приїжджає багато посилок і їх потрібно розподілити по Bezirkам. Це десь триває одну годину, потім потрібно ще годину, півгодини десь пошту розкласти, нові там журнали надходять, та різна преса і так далі. І починається, потрібно збирати свій район. Збирати свій район — це означає пакети загрузити в машину, ну, не пакети, а посилки, коробки загрузити в машину і зібрати отакі от кісти з поштою, витягнути їх із, тоді як ви їх розсортували, їх потрібно витягнути по порядку, да, і скласти їх у такі ящики. У мене сьогодні два таких ящики на доставку. І ми працюємо Teil A, Teil B. Сьогодні потрібно першу частину з поштою возити, другу частину тільки пакети. У мене 120 пакетів, іде дощик. В дощ працювати завжди важче, тому що потрібно ще і не намочити пошту, і не підслизнутися, і так далі. І за рулем, за кермом теж не дуже зручно, тому що вікна потіють, і ще машина сковзається трохи. Ось мій колега поїхав, так, з другого району. Багато є чого сказати по плюсам та мінусам. Почну, ну, звичайно, почну з плюсів, тому що плюси є, як би то не було, як то кажуть, странно, плюси є. По-перше, це класний колектив. Коли ви не дуже довго спілкуєтеся разом, ви зустрічаєтеся тільки вранці на 2 години і після, скажімо так, туру десь теж півгодини по завершенню. 30 чоловік нас працює кожного дня, там 25 до 30 чоловік. І що я можу сказати? Я пропрацювала вже майже 9 місяців, у мене вже fest контракт є. І хочу сказати, що підтримують один одного, допомагають. І немає такого, знаєте, якогось відношення поганого чи що. Колектив супер. Я працюю Am meistens, в основному, так, normalerweise, am meistens, в основному в чоловічому колективі, це з 25-30 чоловік, тільки 5 дівчат у нас є. Нічого страшного, нічого, absolutely friendly, мені все подобається. Другий плюс – постійний рух. Ти постійно рухаєшся в день, я проходжу десь до 13-15 тисяч кроків, інколи 20 тисяч кроків, дивлячись, який Bezirk. Наприклад, є такі райони, де потрібно дуже багато пішки ходити, ставити машину і ходити. Нічого страшного в цьому для мене немає, я це люблю, як то кажуть. І ще люблю працювати на дворі в будь-яку погоду, справді, крім жари, коли 40 градусів ось було один день в Німеччині, це взагалі катастрофа, тому що дуже велика вологість, дуже висока вологість повітря, і Hitze отримати дуже легко, взагалі дихати нічим. І коли сніжить або дощ, це вже нормально для мене. Коли сніг, теж машина сковзається, дуже важко працювати. Взагалі практично неможливо. Я пам'ятаю, було це один раз, коли я привезла майже, та всі привезли майже всі пакети назад. Що ще можу сказати із плюсів? З плюсів це немає постійно цього начальства, ви працюєте як один колектив, навіть у нас є Leiter на роботі, так, там 2-3 людини, які відповідальні за бюро, але вони теж працюють на доставки і працюють вдень, їх там немає. Так що ми всі практично однакові, рівні, це і є таке відчуття. І ще плюс, я люблю працювати одна, якщо чесно. Я звикла, я працюю все своє, ну, скажімо так, свідоме життя. Працюю як фотограф, працюю одна за комп'ютером, тому що, якщо ви знаєте, робота фотографа складається не спілкуванні з людьми. Ви проводите з клієнтом всього 2 години на день або 3 максимум. Залишок часу ви працюєте за комп'ютером, одна. Ну, хто знає, той знає. Тому для мене це звично працювати одній. Не знаю, для когось це плюс, для когось це мінус, для мене плюс. І третє, Це стабільність, так, і своєчасна оплата, оплата погодинна, скажімо так, є ще Urlaubsgeld, є ще 13-та зарплата. В принципі, нормально. Я працюю ще додатково як фотограф, тому десь приблизно до 3000 євро можна заробляти. А то й більше, якщо працюєте ще фотографом, наприклад, у вас є своє Gewerbe, ви працюєте ще додатково. Так. Можливо, є ще гнучкий графік, це теж класно, справді класно, тому що графік складається із тижнів, наприклад, 14 тижнів. У нас є і суботи вільні з 1 вересня будуть і 2-3 суботи на 14 тижнів вільні. Понеділки часто вільні, понеділок короткий день, півдня ми працюємо. Ну, далі, мабуть, якщо ще знайду плюси, які ще я хотіла сказати, я скажу. Стосовно мінусів, мабуть, теж не треба казати, але скажу із мінусів, це anstrengend, робота дуже інтенсивна, тому що потрібно постійно 130 пакетів доставляти, кучу писем, там відповідальність за Einschreibungen, щоб вони мають приходити вчасно. Також листи не мають запізнюватися, мають 3 дні на доставку, тому така anstrengend, знаєте, така напряженість, да, є така трошки. А друге, це постійно за кермом. Третє, третій мінус, звичайно, це величезні пакети, які бувають. Не скажу, що вони непідйомні, але є такі у нас Sackcar, це такі тачечки, знаєте, як кравчучка, вони на неї можна щось поставити і доставити. Але є такі, знаєте, пакети, які ще треба підняти і покласти в машину. Але я вже така fit трошки, бачите, у мене вже є біцуха. <laughs> Ну, все одно ходжу в зал, піднімаю там, наприклад, гантельки. Тому це не такий вже страшенний мінус, але для жінки, звичайно, важкувато. Не всі хлопці витримують. І так, я приїхала на свою першу зупинку. Що ми робимо зазвичай? Я приїхала, беру ось із першої своєї кісти, отак я щось переставлю.
Я знаходжу тут пошту, яка відповідає за цю адресу. І в мене є кіста з листами. Ось Постахольца 16 та 19. 19 у нас є ще журнальчик, і я беру його. І дивлюся в сканері, чи немає в мене посилочки. Або якщо є, то шукаю її в машині, беру і йду. Нема на цій зупинці, є на двох наступних. Все, йдемо працювати. Слухайте, я тут забула сказати ще один великий плюсик. Це для мене. Ви, мабуть, тисячу разів бачили, коли вам доставляють посилку. Ось з такими навушниками, да? З копхерерами. Так ось, стосовно роботи. Якщо ти вже знаєш свій район добре, в тебе все йде вже на автоматі, і ти слідкуєш тільки за дорогою, там за сканером, за поштою, то таке. І я можу цілий день, наприклад, я готую для себе список книг, які я хочу послухати, подкастів та альбоми музики. Я цілий день, наприклад, 6 годин в дорозі, і я слухаю різні навчальні, літературні, пізнавальні, розважальні подкасти, відео та книги. Не на кожній роботі ти можеш так, скажімо, і працювати, і щось слухати цілий день. Тому чому б і ні? Плюсик ставлю. Так, посилку поклала в Ablageort. Взагалі десь 80% пакетів, які доставляються, їх не потрібно вручати persönlich, скажімо так, або дзвонити в дзвінок, Klingel та так далі. Якщо у людини заантрагений Ablageort, це в сканері все показується, і коли ви скануєте пакет, ви зразу кладете там Gartenhaus, Garage, Paketbox, Kellertreppe oder andere Platz. Потрібно плюс дивитись.
Ще забула сказати, я працюю в сільській місцевості. Зараз покажу швиденько. Ось дивіться, які в мене тут краєвиди. Ну, не чудово. Я працюю в сільській місцевості, тут тихенько, і я можу не спішити, прям так, знаєте, там десь припаркуватися чи ще щось, якісь машини мене постійно не шторять. Тому я люблю працювати в цих цирках, де як село, знаєте, таке. Це не місто там, а от така от пейзажі, краєвиди. Чудово. Знання німецької мови. Найголовніше питання. Так, мову потрібно знати десь до рівня B2, для того, щоб B2 Beruf, я про це говорю, для того, щоб зрозуміти структуру, зрозуміти, що з тобою балакають на мітингах, що від тебе хочуть, тому що є клієнти, які там запитують, а чи можна там зробити Lagervertrag для, наприклад, для пошти, тому що їх там не буде, наприклад, деякий час, вони будуть відсутні, тому ти в сканері повинен їм це все зробити, показати, Ablage в сканері зробити. Потрібно спілкуватися, ну, так, скажімо, уверенно на B2 Beruf. Якщо закінчили, то вам буде не складно. З A2, B1, не знаю, можна спробувати, але будуть проблеми, знаєте де? Коли вам потрібно буде щось, якась проблема виникне, так, і ваш, ну, скажімо так, старший, там, чи начальство, чи я не знаю, хто там буде вас щось запитувати, ви не зрозумієте, або якась скарга на вас, ви не зможете себе просто захистити, якщо ви не будете знати мову. Ось чому я завжди давлю на мову, тому що знання мови – це в першу чергу велика можливість відстояти свою правоту, де б ви не були, на роботі чи якісь ситуації виникли, ви завжди можете відстояти свою правоту. Так, мене вже чекають, я побігла. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Мій робочий день підійшов до кінця. Feierabend! Endlich. Зараз потрібно приїхати на базу, вигрузити там залишки, які залишилися з пакетів. Потім бріфи, які Kaputt, да, gestorbene Briefe, вони їх називають, це ті, які там не відповідає адреса, ім'я і так інше, все це обробити. І все, і їдемо додому і займаємося далі ютубчиком, музикою, все те, що подобається. Знаєте, це така робота рутинна, вона дуже рутинна, але вона спокійна. Немає такого нервозу, ви знаєте, я не нервую, просто працюю собі, слухаю подкасти, слухаю німецьку, вчу німецьку за подкастами, слухаю і записую відео. В принципі, що сказати, робота важка, але вона рутинна, монотонна і, як то кажуть, предсказуема. Потім приїжджаєш додому, поїв, відпочив, можна займатися креативітетом, обробляти фото, робити сценарії, працювати над сценаріями на YouTube канал і так далі. Всім бажаю залишатися креативними і при цьому стабільно заробляти. Гарного всім дня або вечора і до нових зустрічей. Чао!